Хеппі лор допомога болю в горлі. Тимчасового повіреного в справах України в Ірані викликали до МЗС через вибухи, що пролунали над військовими об'єктами країни в ніч проти неділі. Які для цього підстави, хто завдавав удару по Ірану і з якою метою кореспондентка ТСН Яна Слісарчук збирала всі важливі подробиці? Полум'яне небо над військовим заводом всфагані за 450 кілометрів на південь від іранської столиці. Свідок, що фільмує вибух від дороги, каже: до цього було чути залпи ПВО. Він певен, це дрон. На одному з заводів в Освагані виробляють сумнозвісні шахеди, безпілотники камікадзе, якими росіяни цілять в українську критичну інфраструктуру і цивільні об'єкти. Інші беруть участь у ядерній програмі Ірану. Крім того, дрони цілили в військову базу у Хамадані та нафтопереробні заводи у Тебрізі та Заршахрі. Американське видання Wall Street Journal із посиланням на місцевих чиновників твердить, атака це робота ізраїльтян. Імовірніше, всього по Ірану, відпрацювали квадрокоптери. Дрони запустила диверсійна група із середини країни. Свіжі супутникові фотографії, що потрапили до розпорядження аналітиків Дефенс Експресу, свідчать дрони не завдали іранському військовому заводу серйозних руйнувань. Усі критичні та важливі виробничі потужності Іран розміщує під землею. Там розгорнуті цілі підземні комплекси. Для їх ураження знадобилися б спеціальні бетонобійні боєприпаси великої потужності, яких квадрокоптер не підніме цей боєвузливий напад не вплине на бажання та наміри наших вчених атомників розвивати мирну атомну програму. Іранська ядерна програма понад усе хвилює Ізраїль і Сполучені Штати. Адже Росію підозрюють у тому, що якщо і конче знадобиться іранська зброя, вона може поділитися технологіями чи сировиною, яких не вистачає Ірану. Лише минулого тижня до Ізраїлю з неоголошеним візитом приїжджав директор ЦРУ Вільям Бернс. Сьогодні там державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен в інтерв'ю Аль-Арабії Він не виключив, що Ірану можуть нанести військовий удар, аби запобігти отриманню країною ядерної зброї. Mm. ми також бачимо, що Іран підтримує Росію в загарницькій війні проти України, постачає дрони і потенційно інші військові системи. Ми продовжуємо вірити, що найефективніший спосіб взаємодіяти з іранською ядерною програмою, яка турбує весь світ, це дипломатія. Але президент Байден чітко дав зрозуміти, що ми не дозволимо Ірану отримати ядерну зброю, і для цього ми не зупинимося ні перед чим. Утім, за останні вибухи безпілотників відповідальності не бере на себе ніхто за те, поглядом на закономірність того, що сталося в Ірані, ділиться радник офісу президента України. Логіка війни невблаганна та вбивча і виставляє жорсткі рахунки авторам та співучасникам. Вбухова ніч в Ірані, дронові і ракетні виробництво, нафтопереробка. Україна ж попереджала раніше. І речник повітряних сил ЗСУ Юрій Гнат заявив, що вибухи в Ірані можна назвати наслідками його політики, яка спрямована на підтримку країни терориста Росії. Тимчасового повіреного у справах України в Тегерані сьогодні викликали до МЗС країни через коментарі українців щодо у удару, як написало про це видання «Аль Рабія». Я Наслі Сарчук, Назар Кінаш, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.